Всім привіт! Сьогодні хочу показати, як зробити флет-кормушку форми горішків. Для початку треба нам ось такий, це шарик від ручки, і по такому самому діаметрі зробити металевий такий стержень. Далі просверлюємо ось тут і отут по діаметру цьому. Просверлили. Ось. Я вже зарані залив сюди гіпс. Ось тако має бути. Отут відстань має бути пів сантиметра між гіпсом і тим стержнем. Далі беремо шприху велосипедну, кусок шприхи велосипедної. Пласкогубцями викручуємо ось таку штуку. Вона буде отут. Але щоб вона була там фіксувалася добре. Тако. Ну, тут треба все виставити добре, закріпити. Має бути отак. І це все заливається гарячим свинцем. Як залю свинцем, буду показувати далі, що робити. Залив. Ось що в мене вийшло. Ось так. Я вже змонтував. Взяв оцього шарика, одрізав, заложив сюди. Ну, тут вже стандарт. Ось така флет кормушка в мене вийшла. А це прес-форма до неї. Зараз покажу, як сюди прикормка. І отако. Сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємось на канал.